Вітаю! Мене звати Аліса Д'яченко, і сьогодні я розповім про головні новини дня. Інформаційна новина. Пилова буря і дим з Росії накривають Україну. В останній день вересня Україну накрила пилова буря, яка прийшла з Каспійського регіону Росії. Вже 1 жовтня вона повністю накриє Київ. До пилу також додався дим від лісових пожеж у прикордонних з Україною регіонах РФ. Поширенню пилової бурі з Каспію в Україні сприяє вітер, а потерпають від пилу передусім східні та південні регіони України. На початку літа 2021 року Україну вже накривала пилова буря з Астраханської області Росії. Політична новина. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський вкотре заявив, що Україна повинна отримати дозвіл бити вглиб Росії. Про це він сказав у коментарі CNN, передає «Європейська правда». Сікорський вважає, що США мають зняти заборону для України бити західною зброєю вглиб території РФ. Він зазначив, що жертва агресії має право оборонятися, у тому числі ударами по території агресора. Культурна новина. Український фільм «Ти – космос» режисера Павла Острікова 28 вересня здобув найвищу нагороду кінофестивалю у Страсбурзі. Про це повідомили в Державному агентстві України з питань кіно. Цей фільм став дебютом режисера та сценариста Павла Острікова. Раніше митець створив низку короткометражних стрічок «Golden Love», «Випуск 97», а також «Міадонна». Роботу над фільмом розпочали ще в 2015 році. Загалом його створення тривало 7 років і завершилося в 2023 році. Новини спорту. Спортсмени із Харківщини вибороли медалі на чемпіонаті України з велоспорту. З 20 по 22 вересня в Чернівцях відбулася серія надзмагань з велоспорту. Переможці та призери були визначені у спринті та четвертому етапі Кубка України серед чоловіків та жінок, а також двох всеукраїнських змагань серед юнаків та дівчат. Переможний дубль зробив 18-річний Антон Печенежський, який нещодавно отримав звання «Майстер спорту України». І завершимо все новинами про погоду. Жовтень 2024-го в Україні розпочнеться з похолодання. По всій країні температура знизиться на 7-10 градусів, посилиться вітер та задощить. Про це на порталі «Метеопрог» повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Найбільш теплим, за даними синоптика, жовтень очікується у південно-східній частині країни. Основна частина опадів прийдеться на другу половину місяця, а згодом можливий навіть перший сніг. З вами в студії була Аліса Д'яченко. До нових зустрічей!